Я кажу завжди, що це проект на шістдесят мільйонів доларів, бо це таке.
Угу.
А, але в мене там є відсоток з проекту невеликий, але ці бонуси я ще не отримав.
Ну, ми ж розуміємо, що ти там не за п'ятсот доларів на місяць би працював, умовно.
І я працював, я тобі можу сказати, у мене, мені знімали квартиру, вона десь там, оренда, напевно, коштувала десь півтори, півтори, десь тисячу сімсот доларів на місяць.
Угу.
Тобто це класна студія в Дубаї, там хвилин п'ятнадцять від центру. І в мене була... Я зараз не можу сказати, яке в мене було, який чіткий заробіток, бо там ще були бонуси, але чітко пам'ятаю, що ще рахував, що за рік знаходження в Дубаї я заробив, кешем отримав собі кешем шістдесят тисяч доларів.
Угу.
Тобто в середньому це було п'ять тисяч доларів на місяць.
Ну, для багатьох, да блін, дев'яносто дев'ять відсотків хлопців вісімнадцятирічних в Україні, вони би, я не знаю, відрізали би палець за такі можливості.
Це було супер круто. Це була крута, дуже крута можливість, я дуже вдячний за цей досвід. Um, ну, це був для мене, це було, тобто, запустивши цей проект, я зробив суперкрутий кейс. Я для себе, по-перше, отримав, ну, купу знайомств в цьому місті, а, і не досвід, найголовніше, отримав досвід, найголовніше, що я тоді, знаєш, як знайшов те, що, типа, знову повернувся в девелопмент вже більш свідомо, не тому, що, типу, це там мої батьки цим займаються, а, умовно, через інфобіз, Дубай і потім...
Досвід, досвід.
Ем...
Тепер це вже був твій вибір, а не типу, ну, добре, батько займається, і я буду.
Так, це був мій вибір. Да-да-да, бо спочатку була саме така логіка.
Угу.
Ну, я якби думав, що треба обрати, е, ну, да, така, така була логіка. І е, в мене це вийшло, знаєш, і потім це ми зробили з One, тобто я для себе таку певну методологію запуску проєктів вивів, і The One наразі найуспішніший проєкт в... І зараз комерційний директор відповідає за всі проєкти, але на той момент займався тільки The One. І це зараз до сьогоднішнього дня найбільш успішний проєкт нашої компанії. І наразі це, ну, з точки зору кількості продажів і ціни за метр, найбільш успішний а, девелоперський проєкт в преміальному сегменті в Києві. Тому м, це був дуже крутий досвід, і найголовніше, я розібрався, що запускати проекти за кордоном – це не щось архі складно.
Угу.
Бо я там був залучений також в питання від е, вирішення адміністративних питань, які є в девелопменті, до е, питань проєктування і там пошуку генпідрядника, тобто, коротше, всіх повністю моментів. І, відповідно, розумію, що в мене є ціль компанію Дім масштабувати на закордонні ринки, і Дубай, і ринок Ближнього Сходу буде, сподіваюся, хоча коли дивлюся останні новини, то якби не впевнений, але є питання, але сподіваюся, що це буде прям наступна точка.
Та, є, є питання. <laughs>
Тому дуже вдячний за цей досвід, він був дуже крутий. Але